Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання е, місто Оріхів. Оріхів. Що заважає захистити е, місто Оріхів від ворогів, закрити небо, припинити бойові дії і відвести ворожі війська від Оріхова, від міста Оріхів? Там важка ситуація, обстріли, смерті, багато смертей. Іде покращення. Угу. Допомога містянам, вам будуть надавати гуманітарну допомогу і в... забезпечать, забезпечать тепла зима. Суд, іде суд за смерть. Так, ворог буде отримувати. Такий обстріли. Щас треба подивитися. На майбутнє дуже добра карта. Вам виплатять, так розумію, багато руйнувань, багато обстрілів, багато зруйнованих будівель. Це все зафіксують, виплати виплатять. Така вийшла. Агресію здійснюють в прямій дії, дуже сильно обстрілюють, руйнують, вбивають людей, мирне населення вбивають. Прошу вищі сили. Немає, холодно, люди, так, немає їжі, немає, дуже важкий стан в Оріхі. Зміниться, буде робота. Військові дуже сильно стараються, щоб відвести, щоб закрити небо. Але там масово дуже багато ракет.
Щось є, не, що не дійшло, на що чекають військові. Треба, щоб відкрилась дорога. Так, ем, е, є план захисту, є план для того, щоб відігнати ворога від Оріхова, щоб не було змоги руйнувати Оріхів. Вам, військовим, щось мають надати, але воно все заглохло. Вони очі, в очікуванні, як заручники, як заручники. От це місце взяте як в заручники обстрілами військових, а також наших військових не вистачає живої сили. Мало. Буде відкрита, буде вирішать це питання. Будуть на коні. От всі, всі, що їм необхідно, підтримка зброєю, підтримка людьми, все отримають військові в цьому напрямку. Зараз саме важкий такий стан. Угу. День і ніч. Буде перемога. День, ніч. Як наче два дні і військові отримають там перемогу України. Ще два дні тортур отаких, ну, як ворог мирне населення тримає от в стані такої бойові дії, обстріли, не виїхати, не заїхати, як оточення, ну, прострілюються всі виходи, входи, люди як за, як наче там затримались, не можуть виїхати. Він їх там тримає вогневим, вогневим, вогневим кільцем. День, ніч і перемога за Україною, мирне небо. Отак. Я хочу подивитися на майбутнє дуже добрі карти, фінанси, те, що не вистачало людям, прийде допомога.
Угу. І планування відбудови. Дуже сильні руйнування і депресія в людей. Настільки вже, ну, все зруйноване. Сильна депресія. Але план відбудови вже готовий. Вже готовий план відбудови міста. Так, і на майбутнє на коні. Це дуже, дуже, дуже гарна карта. Я хочу забрати весь негатив, повернути ворогові. Більше немає змоги. Заперечую, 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 заперечую. Більше немає змоги. Ворог, Росія, окупанти чинити агресію щодо міста Оріхів. Заперечую весь негатив. Повертаю фортуну до міста Оріхів. Припиняються бойові дії. Все, на що очікують і готують для військових зброю, для військових України, надається негайно. Забираю всі перешкоди, забираю всі перепони і розвертаю всі бомби, ракети і снаряди, всю агресію, що чинив ворог і вбивав мирних людей, повертаю йому назад. Тепер він вмирає, тепер на нього летять його ж бомби, ракети і снаряди, сам по собі стріляє, тікає, лякається. Заперечую, буде так. Так, а відкриваються всі дороги Збройним силам України для а, здійснення а, наступу, для військового а, наступу на ворога, щоб знищити і відігнати ворога від Оріхова. Більше нема депресії, заперечую, до людей якнайшвидше, заперечую, приходить вся необхідна допомога, фінансування, гуманітарна допомога, відбудова будинків, відновлення інфраструктури, тепло, світло, опалення, все, що необхідно для людей в Оріхові, повертається. Люди знову відчувають мирне життя без смертей, без страху. Буде так, буде так. Прошу, щас, поможіть. Угу.
Бажання є, вони дивляться на це місто Оріхів, оці алкоголічні, дуже сильно алкаші, ці окупанти. Вони мудрують, мудрують, от як його взяти, таке гарне місто, дуже їм, вони як мрія, мрія у них от взяти місто, і вони заздрять, що воно таке красиве, що туди б зайти, і те, і те, там є, що їм взяти. Але це їм зробити дуже важко, підійти до Оріхова важко. От. І ще для того, щоб е, захопити це місто, їм не вистачає, не вистачає людей. От тако в них брак людей. Це сильний алкоголізм. Повний. Так, і взагалі ворог зараз, окупант, він знаходиться в стані жаху. Він знає, що програє. Вони знають про це, вони бояться, в них закриті надходження. Їм вже не, не вистачає їжі, не вистачає, от в них немає необхідної провізії, необхідної для... Їм дуже важко. От, от ще що окупант, здувається оця ідея їхня, Оріхів вони не, не зможуть оточити, заперечую. Так, агресія ворожа буде припинена. В місті свято відкриються дороги. Це дуже добре. Людей зможуть вивести. Людям нададе, ну, буде надано вихід. Вихід. Хто хоче виїхати, зможе це зробити. Спасуть людей. Прошу вищі сили відкрити дороги для якнайшвидшого звільнення окупованих територій і прошу відігнати на віки вічні ворога від міста Оріхів. Перекриваю, перекриваю. І надати всю необхідну допомогу для мирного населення, фінансування, забезпечення і надання прихистків людям для, для родин, для дітей, жінок, щоб була в них тепло, тепло, їжа. Да буде мирне небо над Оріховом. Прошу. Забезпечення повне, відновлення світла, життя в місті, де відкриються всі дороги на повернення.
мирного життя. Знищать ворога, розіб'ють, знищать, виб'ють, від, відженуть. Так. І буде гуманітарна допомога в Оріхів, і до вас ем, ліки, надходження ліків, багато поранених і медична допомога, оце лікування також, фінансування. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Захистіть Оріхів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Горіх... Горіховом, Оріховом, відновити інфраструктуру, всю необхідну для мирного населення, для місцевих жителів, будь ласка. І нехай надасться вся необхідна допомога, їжа, фінансування людям, які залишились без будинків, яких немає де жити. І отримає кожен свій прихисток і тепло. Взимку буде так, буде так, буде так. Прошу відігнати ворога від Оріхова на віки вічні, закрити йому дороги, відвернути. Да припиниться вся агресія ворожа. І повертаю ворогові всі його бомби, ракети, снаряди, шахіди, все, що можливе, вся агресія назад ворогу на голову і впаде. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Оріховом. Відкриваю дорогу на звільнення. Буде так, буде так. Та буде знищено ворога. Буде все сказано, здійснене. Так, планував робити захоплення міста, але немає сили, немає людей у ворога, нема підкріплення. І наші військові таки дочекаються всього необхідного і здійснять. Ну, вийшло так, що день-ніч, що це ну, два дні і здійснять е, е, такий потужний наступ на ворога, і його від, від Оріхова так відженуть. Так. Все, дякую за увагу.